Всім доброго дня. Сказати весняного не знаю, <laughs> бо у нас випав сніг, є трохи вітер. І так, на городі присипало, та й кругом потрохи, градусів п'ять точно є. Ну, деякі люди під агроволокно посадили картоплю ранню. Ну, добре, що недавно, то, надіюсь, не померзне. Планував садити цибулю. А, ну не на часі. Пшеничка так нічого, добре. <clears throat> Я її був <clears throat> пройшов десь днів десять назад бороною важкою, як то кажуть, розчесав. Та й так само по ділянці, там, де маю картоплю садити. Пройшовся, бур'яни легенько бороною зрівняв. <clears throat> Будемо чекати тепла. Потім будемо витягувати картоплю. А зараз що? Трава позеленіла, але сніг притрусив її. Та й таке. Ну, всім всього найкращого. Це Хмельниччина, пишіть, в кого як. А в нас зараз поки зима. <laughs> Будемо надіятися, що скоро прийде весна. Всім здоров'я, миру і всього найкращого.